Всім привіт! З вами на зв'язку Мініагро Суми. ОРІОН РФ 244. Трактор уже зібраний, там залишилось накинути навіску. Поїздили, перевірили, все ок, все добре. Трициліндровий двигун, 24 кінських сили, рівна повністю підлога, бокова куліса, реверс. Сідуха, повірте, дуже зручна, реально зручна сідушка. 11,2 на 24 шини, 6,5 на 16 передні. Ну, трактор, я чесно скажу, просто огонь. Там залишилось тільки накинути навіску, в принципі, дві пари гідровиходів, примусова гідравліка є у нього, гідроциліндри ось стоять. В принципі, трактор реально дуже класний. 6850 є по наявності. Героїв Крут 15, місто Суми. Приїхали, протестували, забрали. Трактор, ну не знаю, якийсь десептикон. Так що можна приїхати, забрати. Героїв Крут 15, місто Суми. Всім гарного дня і мирного неба.